Логіка дійсно в цьому є, бо кількість закладів вищої освіти по відношенню до кількості абітурієнтів і здобувачів освіти, в тому числі студентів-іноземців, у нас суттєво різниця в порівнянні з, напевно, останнім десятиліттям, значить, є великий розрив. Потрібно робити упорядкування, і тут логіка є. Проте повинна бути логіка, як упорядкувати. І цю логіку наразі відпрацьовує, я так розумію, не одно міністерство тільки освіти і науки України, а і інші міністерства, які мають відношення до певних закладів вищої освіти. Університет залишається працювати як структурна окрема одиниця. Ми маємо сьогодні стратегію на майбутні роки. Вона зроблена з підтримки консалтингової компанії McKinsey. Ми маємо дуже добру підтримку енергетичної сфери нашої країни. Відповідним чином ми маємо дуже великі потреби для сьогодні і завтрашнього дня, для відбудови, розбудови нашої енергетичної системи. Ми маємо з ними доволі тісну комунікацію, добру співпрацю, тому що ми забезпечуємо кадрами Міністерство енергетики по певних його пріоритетних напрямках діяльності. Ті комунікації, які принаймні останніх 9 місяців я активно розвиваю і множу нам партнерів для університету, це є одна із тих стратегічних завдань університету, яким чином він має закріпити свої позиції, щоб не було сумнівів в його завтрашніх можливостях і не було бажання рухати питання об'єднання університету. Порядок, тільки порядок треба буде наводити всім нам, і ми це робимо. І ми вже це робимо принаймні останній рік, тому і запровадили величезний формат реформ. У нас дуже багато структурних змін внутрішніх, дуже серйозно ми рухаємо питання менеджменту в університеті, змінюючи ключових керівників по кафедрах, інститутах, відділах. Ми визначаємо певну державну політику в сфері нафтогазової бюджетоутворюючої енергетики. І не тільки нафтогазової. Ми зараз стаємо, відповідно до стратегії оновленої нашої до 2028 року, на стезю енергетичного університету. І розширюємо серйозно інші енергетичні напрямки, в тому числі чисту енергетику. Потрібно ставати сильним університетом за результатами досягнень науковому, освітньому характері, ставати популярним для міжнародних партнерів, ставати сильними для галузі і потрібними для держави, і тоді ти будеш ставати локомотивом.